Виноградар з Кременця Віктор Вітомський показує ранні сорти винограду, які ростуть поряд з його домом. Каже, на Тернопільщині для винограду замало високих температур, тому радить садити під відкритим небом саме ранні сорти.
Дуже подобається такий сорт, як «Красавчик», це Олега Писанки, селекціонера з Нікополя нашого. Ну, от такий сорт. Аркадія це, це вже сорт, це таїровський сорт, давно відомий, він супер бомбезний. Я можу перечислити багато сортів. Слава Україні!
Це відео минулорічного врожаю винограду, яке Віктор Вітомський виклав на своєму ютуб-каналі. Там чоловік розповідає, як доглядати за виноградником, чим обробляє та які сорти найкращі.
І я прив'язую там, де він мені має бути, а не там, де він хоче собі зачепитися. Обрізка, пасинкування, підв'язування.
Виноградарством Віктор Вітомський почав займатися, коли вийшов на пенсію. У його колекції приблизно сто двадцять сортів винограду. На присадибній ділянці та в теплицях Віктора росте приблизно дві сотні кущів. Кожного дня чоловік встає о п'ятій ранку, щоб попрацювати у винограднику до того, як настане спека.
Ось він з пазухи листа росте, пасиночок, вже один листок, а на ньому ще виросло. Це обрізаю, тому що буде загущення. Ну ось він, слава Україні. Він дуже супер урожайний, він викидає по три гронки, але я ще перед цвітінням на одному пагоні залишаю тільки одне гроно, щоб він вчасно в наших умовах дозрів. Бачите, яке гронко. І можете уявити, що ця ягода буде під двадцять грам величиною. Ну, отакі о. І ті грона витягуються, великі.
У теплицях, каже, виноград значно менше хворіє, проте пояснює, без хімікатів ніяк. До цвітіння використовує хімічні препарати, після – біопрепарати.
Місце саме на хаті. Кран я з пляшок вирізаю такі пляшки. В теплицях я працюю з сіркою колоною. Я її, чим вона ефективна, я її просто по ґрунту розбризгую, теплиця закрита, там гаряче, та сірка випаровується, і тими парами вона вбиває всі грибки і, до речі, так, сосущих, гризущих тих, які комашки, будемо казати, там кліщі різні. Чим теплиця хороша? Що він раніше достигає по-любому. Я в теплиці можу садити пізні сорта для зимового зберігання, які для себе, для сім'ї. Зберіг там перед самим морозом зрізав, положив в холодному приміщенні, ми на Новий рік і майже до весни їмо виноград свій.
Але поряд має ще один сорт винограду, менш вибагливий, називає його виноградом для лінивих.
Ну, для лінивих його не треба вкривати, його треба менше обробляти. Ну, ну так для приколу собі назвав, ну людям так сподобалось. Грона великі, гарні, ну ягоди не крупні, ягоди такі невеличкі, ну шість грам максимум. Коли нові гібридні форми є, от, наприклад, є такий Еверест, там в мене рекордна ягода була тридцять шість грам, можете уявити? Це як тенісний м'ячик чи як куряче яйце невеличке.
Зазвичай перший врожай із теплиць збирає вже на початку серпня.
Прийшов, я агоністами обслужив.
Той виноград, що росте під відкритим небом, достигає в кінці літа або на початку вересня.
Я ще покажу виноградник, який заложив в минулому році. Виростив в хаті в себе в стаканчиках, і вже цього року він плодоносить в мене. Можете глянути, тут вже є гронка.
Он одне, друге гроно, третє, сигнальний урожай вже на ньому є. Це все нові сорти, новинки такі супермодні, вони дорогі, звісно, я купляв їх недешево, але вже буду мати свій і вже буду мати свій посадочний матеріал. І вони от ростуть, бачите, я тільки вчора проходив. І вже він, до речі, от виноград росте, якщо така хороша сприятлива погода, за добу він виростає на десять-п'ятнадцять сантиметрів.
У цій справі виноградарю допомагає його дружина Лілія.
Прополка все це на її. Плюс до того вона також допомагає пасинкувати там, прищіпувати вусики таке, щось. Ну, а решта все, обробка, все моя.
Також Лілія навчилася маринувати виноград. На смак, каже, нагадує оливки.
Класна штука. М.
Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ротиком закріпив, то воно вже.